Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Minregion.gov.ua та за телефонами 284 05 64 у Києві або 24 66 85 та 24 66 77 у Кіровограді.
Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Доброго вечора тим, хто до нас приєднався щойно. Триває інформаційний блок на каналі «Тема дня». До вашої уваги в нашій студії Ярослав Олександрович Арсірій, заступник голови обласної державної адміністрації. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Перш ніж почнемо, я нашим глядачам нагадаю, що ми вже говорили про це в новинах. В облдержадміністрації сьогодні обговорили один зі стратегічних напрямків діяльності влади в Україні, в цілому обласної, зокрема, про залучення інвестицій, в даному випадку на Кіровоградщину. Отже, Ярослав Олександрович, так багато про це говоримо, але перш ніж ми почнемо докладну вже розмову, давайте визначимо, що таке інвестиції, чому вони так важливі для Кіровоградщини і взагалі для України в цілому.
Ви знаєте, безперечно, така категорія економічна, як інвестиції, це з моєї точки зору і з точки зору взагалі економіки, це ті кошти, які будь-який бізнес, інвестор або навіть держава вкладає в розвиток або в створення нових об'єктів. Ці об'єкти можуть створюватися в абсолютно різних галузях. Вони можуть створюватися і в культурі, і в соціальному секторі, але, безперечно, нас цікавлять, і в першу чергу ми зараз докладаємо зусиль для того, щоб ті кошти створювали нові робочі місця в бізнесі. Ці робочі місця мають генерувати додаткову вартість, яка потім і є тим джерелом, яке наповнює наш місцевий бюджет і загальноукраїнський бюджет, і з якого в тому числі можуть бути повернуті ті частини коштів, які держава називає інвестиціями і які держава вкладає в ті чи інші програми. Але сьогодні я би хотів звернути вашу увагу на те, що в пріоритеті ми розмову ведемо про залучення сюди, на територію нашої Кіровоградської області, інвестицій бізнес-сектору. Це можуть бути інвестиції, залучені від бізнесу загальноукраїнського, від бізнесу з інших регіонів України, але, можливо, і я би хотів, щоб ми змогли створити умови для залучення і іноземних інвестицій, для того, щоб залучити сюди ті кошти з-за кордону України, які можуть нам допомогти тут розбудувати і побудувати нові робочі місця.
Чому джерело інвестицій таке важливе? От я не просто так питаю, я питаю через те, що, наскільки я знаю, за минулий рік інвестиції здебільшого були вкладені Внутрішні, тобто гроші, скажімо так, прокрутилися тут на Кіровоградщині. З держави і з-за кордону їх прийшло дуже мало. Це важливо, аби гроші були за межі території.
Абсолютно правильно. Ви спираєтесь на статистику. Я мушу і повинен також спиратися на ту статистику, яку нам дають органи статистики за 2013 рік. Так, дійсно, в 2013 році, якщо брати період з січня по вересень, в нашу область було вкладено трошки менше 2 мільярдів гривень. І якщо взяти структуру цих коштів, дійсно, на жаль, ми будемо бачити, що там переважають кошти державного бюджету. І це, з моєї точки зору, поки що не, ну я би так сказав, нас не влаштовує. Бажано було, щоб там переважали кошти бізнесових інвесторів, і це були би кошти, які би ми залучили з-за кордону або з інших регіонів. Ви запитали, чому? Так тому, що ви правильно кажете, цей обіг коштів на території нашої області, коли держава спочатку збирає податки, потім їх розподіляє на центральному регіоні і, виплативши спочатку заробітні плати, потім всі соціальні виплати, які вона має зробити по закону, тільки ту маленьку кількість грошей, яка залишається, вона може знову ж таки інвестувати, але, на жаль, тільки в те, щоб утримати той величезний соціальний сектор, який у нас є. А коштів на Абсолютно, це з кишені в кишеню.
Це з кишені в кишеню, іншими словами.
А коштів на те, щоб створювати щось нове, а тим більше створювати ті об'єкти, які мають генерувати додаткову вартість, цих коштів, на жаль, не вистачає. Тому ми маємо працювати над тим, щоб створити такі умови, які були би цікаві інвестору бізнесовому.
Відповідно, про умови. Що таке інвестиційно приваблива територія, згідно там певних параметрів, якщо вони є? І чи Кіровоградщина є такою на сьогодні?
Ви знаєте, є багато рейтингів, світових рейтингів, і які визначають привабливість території. До речі, цікавим прикладом було б таке. Є один з рейтингів, який визначає привабливість території по часу, скільки потрібно для того, щоб десь на території збудувати склад. Просто склад, на якому буде перевантажуватися продукція. Ось такий собі приклад взяли і за часом, скільки потрібно на те, щоб отримати дозволи, побудувати той склад, просто вимірюється привабливість території. На жаль, ви розумієте, і ми це розуміємо і з цим боремося. Сьогодні ми не можемо казати про те, що Кіровоградська область, зокрема, і Україна взагалі можуть конкурувати в інвестиційній привабливості. Тому що так, у нас є, по-перше, обмежений інформаційний ресурс. Вважайте, ні, взагалі в Україні і в області, зокрема.
У нас в області.
Вважайте себе інвестором. Що вам спочатку було би цікаво дізнатися? Куди можна вкласти кошти, так? Які напрямки можна використати на тому чи іншому, в тій чи іншій території? Тобто, які ресурси там є, яка є там земельна ділянка можлива для освоєння, де взяти ту інформацію? Сьогодні на тій нараді, яка була в обласній державній адміністрації, саме на це було звернуто увагу. В тому, що потрібно дати можливість інвестору отримати цю інформацію, отримати якомога легше, якомога швидше, для того, щоб що? Прийняти рішення про можливість інвестувати.
Ярослав Олександрович, хто гальмує? Чому інформації немає?
Ну, я би сказав так. Ви знаєте, на жаль, чиновники, вони більше уваги приділяють тому, як зосередитися на тому, щоб ті кошти, які в державний бюджет надходять, були використані якісно. А в тому, щоб створити ті умови, про які я кажу, про залучення коштів інвесторів, на жаль, чомусь ці питання до цього часу відходили на другий план. Ну, можливо, і не вміють, можливо, і не вміють.
Може, просто не вміють цього робити? Є такий принцип правильного споживання. Це навчилися робити, з інвестиціями працювати ні.
Абсолютно. Ну,
Хто може допомогти в цьому? Райдержадміністраціям? І чи взагалі потрібна така їм допомога? Що вони на своєму рівні можуть вирішувати?
безумовно, в першу чергу, це зміна підходів і зміна пріоритетів. Потрібно для себе кожний чиновник на рівні, в першу чергу, райдержадміністрації, ви абсолютно правильно зазначили, має переломити відношення до бізнесмена на території. Він повинен перейти від відношення того, що це ми не знаємо, хто цей бізнесмен, чим він тут займається, до того, що
Не паралельно працювати, а перетинатися.
кожний бізнесмен, який працює на цій території, це той, хто наповнює бюджет. І до нього потрібно ставитися з відповідними пропозиціями, що тобі ще потрібно допомогти для того, щоб ти краще працював. З чим тобі допомогти? Облегшити тобі умови отримання якихось дозволів? Да будь ласка. Дати інформацію про ті ж земельні ділянки? Будь ласка, бери цю інформацію. Тобто потрібно змінювати підходи, потрібно змінювати уявлення про відносини влади і бізнесу.
Одна хвилинка до кінця ефіру. У нас є в області райони, на які інші можуть рівнятися. От хтось, хто зумів залучати інвестиції і зробив це вдало.
Так, є, ну чого ж, у нас є вдалі приклади. Це і приклад Голованівського району, і приклад Новомиргородського району, в яких зайшли інвестори, в тому числі і не з Кіровоградщини, якщо ми кажемо про Голованівський район, то там спочатку був реалізований невеличкий інвестиційний проект по Перебудові маслоекстракційного заводу. Його реалізували інвестори з іншого регіону України. Але зважаючи на те, що на цьому етапі встановилися нормальні, я би так сказав, партнерські стосунки між регіональною владою і інвесторами, вони не зупинилися на цьому, вони розбудовують свій бізнес далі. Побудований маслоекстракційний завод нещодавно, а саме в цьому місяці відкрит елеватор на цій території. Тобто бізнес, коли він відчуває нормальне відношення для себе, він йде на зустріч, він створює робочі місця і відповідно наповнює бюджет. І це нормальний приклад.
Будемо чекати майстер-класу від голованівців, так? Дякую вам за розмову. Маємо завершувати. Глядачам нагадаю, в нашій студії сьогодні був Ярослав Арсірій, заступник голови обласної державної адміністрації. Тема дня була на каналі Кіровоград. Спасибі ще раз.
Дякую.